першого вересня в усіх школах Києва відзначили дивовижне свято першого дзвоника. Для багатьох дітей це довгоочікуваний день, адже саме в перший день осені вони вперше переступають шкільний поріг і саме з цього моменту починається їх нове шкільне життя.
Я жду хороших лиц, я жду смеха и хочу, чтобы все этот э, день мы провели отлично.
Готувалися все літо, вибирали костюм, портфелі. Ну, дуже все хвилююче.
Для меня вот это вот праздник.
В гімназію номер триста двадцять дев'ять «Логос» актор кварталу дев'яносто п'ять Євген Кошовий привів свою доньку.
Как выбрали эту школу, расскажите.
Да мы вообще живем тут через дорожку, поэтому выбрали школу. Слава богу, что инфраструктура развита в нашем районе, дай бог каждому такую школу.
Урочисту лінійку провели в гімназії «Логос», на яку завітав депутат Київради Володимир Гончаров. Подарунком для семи класів першачків став комп'ютерний клас.
У нас є два комп'ютерних, але це комп'ютерний клас окремо для молодшої школи. За що йому велика подяка і спасибі. Що чекаємо від цього навчального року? Саме головне – успіхів, здоров'я наших дітей, випускників.
Ми побували на святкуванні Дня знань і в спеціалізованій загальноосвітній школі номер триста два. Тут як першокласників, так і учнів старших класів благословив та окропив святою водою ієрей Свято-Ольгінського собору отець Ігор.
Наука, процес здобування знань – це дерево, в якого гірке коріння, але солодкі плоди. Дисципліновано пророщували ці гіркі корені, щоб нам отримати потім солодкі плоди заради спасіння нашої душі, заради розбудови нашої держави.
Величезний коровай, прапор України та пісня в виконанні самого директора школи стала родзинкою лінійки.
Не всі школи України відкрили свої двері із-за подій, які відбуваються на сході нашої держави. Знаю, що багато шкіл і чимала кількість дітей прийшли до шкіл району і, зокрема, до нашої триста другої школи. Висловлюю побажання, що ці діти не об-, будуть обділені увагою, добротою, щирістю наших як вчителів, так і наших дітей.
В двісті сімнадцятій школі День знань розпочався з урочистого покладання квітів до меморіалу похованим військовополоненим в роки Великої Вітчизняної війни. Одразу після цього було вперше піднято прапор школи, а також державний прапор України. Гостем свята став перший директор школи, який близько тридцяти трьох років пропрацював на благо навчального закладу.
Дарниці я очолював чотири школи за своє життя, чотирнадцятий інтернат, сто тридцять сьому школу, першу українську школу на Русанівці, сто одинадцяту школу в Позняках, українську школу, і школа двісті сімнадцята. Я щасливий за тих дітей, які будуть навчатися в цій школі.
З першим вересня першокласників та учнів привітали і в ліцеї «Інтелект». Сюди на лінійку завітали міністр молоді та спорту Дмитро Булатов, голова Дарницького району Геннадій Сінцов та депутат Київради Володимир Гончаров. З гумором першокласники склали вірші та попросили в голови району якомога швидше побудувати нове приміщення для ліцею «Інтелект».
В ліцеї «Інтелект» є питання, які потрібно вирішувати. Це дійсно так, тому що навчальна школа, яку розпочав ліцей «Інтелект», вона потребує додаткових приміщень. В очах мера я знайшов підтримку, але ж всі розуміють, що є багато питань. Я вважаю, що нічого в житті неможливого немає. І я вважаю, що це питання буде вирішено.
Маленький Мишко з гордістю демонструє своє вміння читати та хизується своєю першою шкільною книгою «Букварем».
З'їжте краще усе це з'їжте. Букварик ще добре допомагає складати дуже великі слова. Він допомагає швидко, дуже-дуже швидко читати.
Більше тисячі букварів подарував депутат Київради Володимир Гончаров першокласникам Дарниці.
Напередодні навчального року я зробив депутатський запит до Міністерства освіти з запитом щодо можливості друку букварів в цьому навчальному році. Отримав відповідь, що друк букварів в цьому навчальному році напередодні цього навчального року не запланований, запланований друк букварів в наступному році. Тому я прийняв рішення забезпечити всіх першокласників букварями для того, щоб діти мали можливість займатися з тими підручниками, які оберуть освітяни, і щоб вони потім, після того, як попрощаються з букварем, забрали його, його собі назад. Тому що коли я був першокласником, мій буквар у мене є до сих пір. Я тоді його забрав, і це моє, моя пам'ять про ті початкові роки мого навчання, які були вже багато років тому. І я би хотів, щоб кожен першокласник мав можливість зробити те саме, щоб у кожного була згадка про своє перше вересня в перший раз.